Привіт, друзі! Ну і що? Черговий автомобіль з Америки. Зустрічаємо Subaru Forester 2025 року в комплектації преміум. Даже два ключа є, прикинь. Ну, це тільки так слабаки роблять. Нормальні, сміливі люди купують взагалі без ключів. Так, я бачив, що вже ковриків немає. Хто куди вдів коврики? Все нормально є. О, ботиночки Коламбія. Нормально. Це гуманітарка чи що? Ага, звісно. Да, така гуманітарка, як завжди. Ой, ну цей прикольний, чуєш, ось цей світлий колір. Прям освіжає автомобіль. Так, добре, спускаємо і робимо огляд. Автомобіль вдало звантажили з евакуатора і зразу вам зробимо міні-огляд на цей автомобіль. Тому що є що показати, там трішечки страшно. <laughs> Ти вже ліпиш. <laughs> Тобто пойдет, да? Та ні, бамперок тут, до речі, хороший. Саме цікавий момент по автомобілю. Давайте одразу, дивись. Оп! Страшно? Страшно, мені теж страшно. Тут, скоріше всього, потрібно буде або четверть. Ну, лонжерон 100%, скоріше всього, четверть, бо зажало тут акумулятор нормально так. Перемістилися в новий день і робимо нормальний огляд автомобілю. Вчора невелику затравочку вам зробив. Ви могли побачити, який вигляд має лонжерон. Страшно? Страшно. Будемо робити? Звісно, будемо робити. У нас іншого вибору немає. Пішли покажу. Це в нас Subaru Forester, новенький, 24 рік, 10 місяць. Можна сказати, прям кінець 24-го року. Одразу можна бачити, що у нас стріляна торпеда і руль. По пошкодженням тут можна було зрозуміти, що лонжерон пошкоджений, тому що якщо подивитися, то можна побачити, що бампер більш-менш стоїть, а лонжерон всередині. Одразу відкриємо капот, подивимося, що тут відбувається ще разочок. І пропоную почати з плюсів. Скоріше всього, тут буде цілий дифузор і касети радіаторів, тому що є начебто антифриз і цілі вентилятори. Панель потрібно буде, скоріше всього, нову, ту частину. Фари потрібно буде, звісно, всі паяти, бо тут фари коштують дорого, не хочеться їх купувати. І що основне, це, звісно, лонжерон. Якщо чесно, ми не розраховували на такі пошкодження, прям дуже серйозні. Рихтовщик каже, в принципі, можна відрихтувати, але подивимося, якщо буде адекватна ціна за четверть, купимо четверть, вкатимо красивеньку. Якщо, звісно, буде дорого, бо це новенький автомобіль, хто захоче продавати дешево, то, звісно, будемо рихтувати. Це вже будемо по ситуації, коли будемо знімати мотора. Так, тут потрібно, звісно, обов'язково зняти мотора, для того, щоб нормально це все зробити. Якісно, якісно. Права фара також по класиці. Кріплення зломане, кріплення зломане, кріплення тріснуте.
Друге, що основне, не хочеться купувати і бампер, і решітку, бо вони коштують дуже дорого. Решітка на eBay коштує 550 баксів. Я думаю, у нас плюс-мінус така ж сама буде ціна. Скоріше всього, будемо її фарбувати, бо тут такі пошкодження начебто більш-менш. Побачимо, що з цього вийде, але хочеться, щоб вийшло, якщо чесно. Ну, бампер класика, тут нічого страшного такого немає. Багато запчастин вже, до речі, куплено на нього, тому що коли купили цей автомобіль, одразу замовили і багато запчастин, ті, що видно. Я думаю, десь близько 80% точно в нас вже є запчастин. Ну, звісно, лонжерона немає, тому що ми не бачили, що з ним так сильно там все погано. А так, більшість запчастин вже замовлена, і це також величезний плюс. Тому що якщо б ми тут купували ці запчастини, а ще й якщо б на розборках, то це б вийшло дорожче. Так що з цим будемо розбиратися вже потім, коли знімемо мотор. А тут, щоб, до речі, зняти мотор, потрібно спочатку трішечки відтягнути лонжерон, тому що мотор зажат з двох частин лонжеронами, він нормально не вийде. Потрібно спочатку поставити на замки, відтягнути лонжерончик, потім все розбирати по мотору. Також ще ми на що сподіваємося, що капот буде цілий. До речі, вони вже є в нас в продажі, прям по новим запчастинам. Адекватні ціни коштують, але не хочеться купувати. Так, потім крило, це, звісно, під заміну, накладочка начебто все норм. І шини. Знову нам покололи всі шини. Я не розумію, навіщо вони це роблять, але зроблять. Це можу сказати тільки одне про відношення до автомобілів в Америці. Так, перейдемо до задньої частини. Ці накладочки всі є, фонарь був, але я собі його забрав, бо мій ще не прийшов на мій Форестер. Поки зроблю свій Форестер, потім буду займатися цим Форестером, бо десь фонарь іде. Пошкодження також у нас є по крилі. Погано, що воно трішечки забило силову частину, потрібно буде прям тягнути. Якщо була б фільоночка, то було б набагато простіше. Але нічого страшного тут немає, все зробиться. Ці два фонаря вже є, до речі. Ми їх замовили в момент того, коли замовили автомобіль з eBay, вони вже прийшли і є. Великий плюс, що, скоріше всього, навіть не потрібно буде фарбувати задній бампер. Дивись, пошкодження які. Немає, немає нічого. Ну і з тієї сторони також немає нічого. Плюс величезний. Потім, скоріше всього, потрібно буде пофарбувати цей диск, тому що вигляд взагалі непродажний. Дивись, тут навіть трішечки відколовся кусочок. Це, скоріше всього, потрібно буде робити. Ну, а так, в принципі. І дверка потрібно буде відрихтувати ще дверку. Да, ось такі вони пошкодження має, неприємні, але вона коштує дорого, потрібно буде відрихтувати. Тут накладка, скоріше всього, новенька буде, так, точно новенька. Ось ці всі накладочки, це все позамовляли в момент того, коли купили автомобіль, тому що в Америці це дешевше замовити. А також ось ці накладочки. Так, перейдемо до салончика. До речі, в автомобілі пробіг щось там чи 2, чи 4 тисячі, взагалі, ну, невеликий.
По салону мені подобається, як виглядає світлий салон, бо в мене тут темний, а тут світлий. Непогано, непогано. Можна сказати, трішечки веселіше. Що ми можемо одразу бачити? Тут у нас подушка стріляна, а також ця подушка і подушка в колінах. Я не розумію, чому в аутбеках такого немає, але в Legacy і Форестерах є цей прикол. Дивись. Ну, по-перше, стеля чорна, це, звісно, так, але не стріляють штори. Вони цілі. Я не розумію, чому не можна зробити це на аутбеках. Тут чомусь це реалізовано нормально. І, до речі, задні ремені також не стріляють, якщо там ніхто не сидить. Але тут хтось сидів. Так, з приводу салону я вам нічого незвичайного не покажу, порівнюючи з тим Форестером, що був до цього. Ну, є бездротова зарядка. Виглядає вона, звісно, так собі. Можливо, прикольно, якщо б тут лежав якийсь такий резиновий коврик. Тоді було б красивіше. А так, просто пластик да й пластик. Ось ця вся частина така прям новенька-новенька. Виглядає красиво. Ну і, звісно, величезний люк, котрий йде аж туди, як завжди. Що у нас позаду, так як я казав, тут хтось їхав, то ремень стрільнув, а той ремінь просто затягнуло. Так, у нас тут є зарядочки, підігрівів немає, тому що це не турінг. До речі, да, в Форестері, здається, тільки в турінгу є задні підігріви. Ну, а лівий ремінь тут просто струна. Як я кажу завжди, це потрібно буде потім його відкрутити. Салончик, до речі, ідеальний, тому що тут ще ніхто не їздив в цьому автомобілі нормально. І позаду, в принципі, запчастини ті, що я розбирав з фонаря. І все красиво. Ось такий швидкий міні-огляд зроблений на цей автомобіль. І, звісно, з чого ми починаємо? Правильно, з безпеки. Потрібно буде зняти торпедку, штори. Ой, штори, які штори тут не потрібно, вже по привичці кажу. Коліна і руль. І, звісно, 4 ремені. Я думаю, цим зараз будемо і займатися. Хоча ні, я думаю, ось так зробимо, і я вам покажу вже автомобіль розібраний. Раз, два, три. Бачиш? І я не бачу, а це означає, що вся безпека знята. У нас тут немає вже торпедки, немає вже руля і немає колін. Штори ось стоять на місці, ніхто їх не чіпає. Так що тут буде відновлено тільки ось ці три подушки, да і все. Ну і, звісно, ремені. Знімається торпеда одразу з усіма воздуховодами, щоб ти знав на майбутнє. Можливо, тобі це потрібно буде. Також будеш знімати, так що щоб ти знав. Ось так вона виглядає, воздуховоди всі залишаються тут. Витягується, в принципі, не так тяжко, як на деяких автомобілях, де тяжко. Ось така легендарна фраза прозвучала. Передню частину також розібрали автомобіля для того, щоб зрозуміти, що ще потрібно нам. І якщо є можливість, то зараз покажу. Бо воно все розібрано. Фари, в принципі, під паєчку підуть, бампер, все добре з ним. І ось тут ми можемо бачити панелька, яка піднялася трішки, ну і лонжерон, який десь там. Бризговики все окей, ми дуже переживали, щоб з ними щось було. Думали, що це вм'ятини. Ні, насправді воно так і потрібно, щоб було, що з лівої сторони, що з правої.
Це завод. Так що з бризговиками все окей. Алюміній пішов на алюміній, а тут будуть новенькі стояти крила. Так що скоро буде ремонт. Це, звісно, для вас буде все скоро, а для мене, звісно, не дуже скоро, тому що цей автомобіль буде чекати своєї черги десь 4 автомобілі. Він буде четвертий. Тобто, я думаю, місяць він точно буде чекати. Ось така купа запчастин. Це тут трішки те, що під капотом, а так основне це, звісно, з торпеди. Величезний екран, ну це класика, так що це вже в нових Субарях у всіх так стоїть. Познімали повністю пластики і можна побачити, як тут все стоїть. Хоча на моєму Форестері першому тут все всі бачили, як воно замінювалося. Але ми, звісно, замінювали цю сторону, а тут відкрита права сторона. Можливо, тобі щось тут буде цікаво. Ти дивишся там, наприклад, собі автомобіль по правій стороні вдарений, і ти можеш бачити, що тут і де стоїть. Ось ця вся частина внутрішня, вона стоїть на місці, тому що багажник нормально закривається і резинку ніде не тре. А пошкодило тільки ось цю частинку. Нічого страшного, ми і не таке робили, так що на цьому етапі будемо з вами прощатися, бо поки що показувати немає що, і найближчим часом також не буде що показувати. Так що огляд зробив. Якщо тебе зацікавив цей автомобіль, до речі, його ж можна буде купити, тільки після того, як ми зробимо. Він продавався в Телеграмі, ніхто не захотів. І класну ціну, до речі, давали. Десь ціну за попередній кузов. Так що ніхто не захотів, будемо продавати по риночній ціні. До зустрічі з новими биточками.